Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Наші телеглядачі вже мають можливість побачити, що до нашої студії завітала цікава гостя. Це письменниця із Рівного, авторка детективів, детективів Ксенія Циганчук. Вітання, пані Ксенія.
Вітаю.
Вітаємо вас.
Раді вас вітати в нашій студії. І знаємо, що сьогодні ви завітали до Луцька і презентуватимете, зокрема, свої крайні роботи. Знаємо, що ваш крайній роман «Хто тебе вбив», який цьогоріч побачив та світ, і сьогодні його презентація відбудеться в де, де саме?
Так. В бібліотеці, бібліотека номер десять о п'ятнадцятій годині.
Угу. А інший твір «Неспростовні докази», так?
А інший роман, е, інший роман – це е, заключна частина серії моїх поліцейських детективів. Це ось він, «Неспростовні докази».
Угу.
Це буде в книгарні «Є» о вісімнадцятій тридцять.
Угу. Ну, то при нагоді одразу запрошуємо всіх наших глядачів та радіослухачів. Хто матиме можливість, обов'язково завітайте на презентації цих книг, і ви теж, так само, як ми тут в студії, зможете безпосередньо наживо поспілкуватися з нашою гостею. Отож, пані Ксенія, поговоримо дійсно про ваші романи. Зокрема, мабуть, розпочнемо все-таки з крайнього «Хто тебе вбив». Розкажіть за цей твір загалом. Бачимо, що ваш напрямок саме детективи, різні трилери, вбивства і в такому плані хорори.
Так.
Цікаво загалом, чому вас саме такі теми приваблюють і про що йтиметься в, в романі «Хто тебе вбив».
Тож, е, ну, спершу відповім, чому саме детективи. Е, в дитинстві мені дуже подобалися детективи і жахастики. І я вже з раннього віку почала читати саме ці книги, тобто мене не надто цікавило там щось інше, який жанр. Я от реально почала саме з цих книг. І е, в мене була улюблена письменниця, це Агата Крісті. І тому, коли я вже в дорослому віці вирішила, що я хочу написати роман, я відразу подумала, що це має бути детектив.
Угу.
От, щоб там до кінця не зрозуміло було, хто вбивця, щоб там було дуже заплутано.
Угу.
І от я люблю саме от, от так от, е, гратися з читачем, е, розставляти пастки, і щоб заплутувати його, і врешті, щоб він в кінці отак дочитав книгу і такий, ого, ну типу...
Угу. Цікаво, коли пишете, самі не заплутуєтеся. <laughs> Чи знаєте ви, до речі, вже фінал ваших книг?
Е- <laughs> Да, я знаю початок і я знаю кінець.
Угу.
От. А стосовно чи не заплутатись, це дуже гарне питання. Е, дійсно важко, тому що тобі треба в голові тримати всіх персонажів, хто що зробив, хто що сказав, і щоб це все логічно вибудувати. І, ну, реально, це тримаєш в голові, це буває складно, особливо коли вже це е, ти підходиш до фінішу, і це все пам'ятати, та, це буває складно реально.
Що ви в такому е, разі робите?
Але
Ви перечитуєте те, що написали попередньо, чи все-таки у вас є якісь нотатки, з яких ви берете цю інформацію?
я, да, я перечитую. Власне, я починаю роботу над текстом тим, що перечитую, що там було попереднє, да? Можливо, трішечки редагую, от, і заодно пригадую, да, що там було, ці всі деталі. Інколи я можу робити нотатки, тобто в мене в кінці мого вордівського файлу є купа, купа, купа нотатків, які інколи взагалі займають сорок-п'ятдесят сторінок.
О.
Е, та, ну, наприклад, от зараз я роман, в мене, да, там триста сорок сторінок тексту і плюс ще купа нотаток.
Угу.
От, і там це, це те, що я зараз, да, пишу.
Це роман, над яким ви зараз працюєте, так?
Я там, ну, в мене така звичка, якщо, наприклад, ім'я, щоб швидко знайти, це сірим я виділяю.
Угу.
Якщо там я переймаюся, чи я правильно щось написала, десь щось уточнити, це жовтим. Якщо там ем, текст, щоб от точно-точно не забути, це червоним, що це важливо, да, і там десь виноски в кінці тексту.
Угу. І ви згадували про те, що ось цей крайній ваш роман, то він відрізняється від вашої серії поліцейських детективів. А чим саме і чому вирішили почати щось нове? Нову серію буде?
Це не серія.
Угу.
Роман «Хто тебе вбив» увійшов насправді в серію, у видавництві «Фоліо» є серія «Український детектив». Тобто в мене там окрема книга в цій серії, так?
Угу.
Але, ну, типу, продовження його не буде. А що стосується неспростовні докази, це моя серія була поліцейських детективів, шість книг, тобто це крайня книга. Там я, це окрема така, ну, глава мого життя, як то кажуть, там я спілкувалася зі слідчими, їздила з патрульними на виклики, консультувалася з оперативниками, судмедекспертами, тобто там
Угу. Тобто це все на, ґрунтується на реальних подіях чи ні?
перші три книги на реальних подіях, наступні три я вже вирішила робити вигадані події, але в будь-якому разі все це з консультацією в поліції.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо виклики з патрульних, то це реальні події всі, тобто те все, що я ставала свідком. Ось, і це я виклала в книгах. Ось, до речі, там маленькі ці книги та е, розкладені, це всі, всі книги насправді, да?
Угу.
І шоста книга «Неспростовні докази».
Угу. Ну, якраз те вже як розпоч-, розпочали говорити про неспростовні докази, то чим вона відрізняється від попередніх ваших, чи це е, якраз е, така завершальна, чи пов'язана вона з сюжетною лінією з попереднім?
Е, ці книги, всі шість книг поліцейських детективів, вони мають різні сюжети, але вони мають однакових персонажів.
Угу. Але герої.
Та. Е, тобто, в принципі, можна читати книгу, брати будь-яку, хоч з шостої починати, неважливо, бо сюжети різні, але персонажі ті самі.
Угу. Угу.
А чи можете розповісти, хто це персонажі, чи це реальні е, люди?
Е, ні, це не реальні, це вигадані персонажі. Е, це слідчий Єгор Скляр, це оперативники Льоша Войтюк і Женя Кирях і патрульна Власта Коваль. От. І е, так трапляється, що от Єгор, він, до речі, сам з Луцька, але <laughs> він з Луцька, він переїздить до Рівного е, і починає там працювати, знайомиться з Женею Киріхом, з Льошею Войтюком і далі з Властою Коваль.
Мгм. А чому саме з Луцька?
Е, фішка в тому, що патрульні це, патрульна поліція – це підрозділ швидкого реагування. Тобто, коли ми телефонуємо до поліції, ми потрапляємо спочатку до них, а далі вони вже визначають, <clears throat> кого викликати на, <clears throat> перепрошую, на виклик, так?
Мгм. Так, так, будь ласка. Нагадаю нашим е, тим часом глядачам та радіослухачам, е, письменницька, е, письменниця, авторка детективів Ксенія Циганчук сьогодні в нашому ефірі, і спілкуємося е, про її детективи, зокрема е, про завершальний е, такий роман та неспростовані докази.
Mm.
Пані Ксенія, мені цікаво, ви от говорили, що їздили зі слідчими, з поліціянтами на різні виклики, і, власне, з того, я так розумію, родилися якісь історії, але цікаво писати саме про таке, оці детективи. У вас зародилося до того, поки ви їздили на ось ці якісь виклики, чи, власне, після?
До того, тобто там у мене ще є два романи перед поліцейськими детективами, теж детективи, відповідно. Але там було без консультації з поліцією, а мені хотілося зробити, знаєте, більш живіше, і щоб, ну, типу, що, якщо я пишу детектив, я хочу знати, про що я пишу.
Живіше.
Тобто, як розслідування може відбуватися, як, а, от, як працюють судмедексперти, чи може таке бути, чи от я там взагалі там щось вигадала, таке фантастичне, потім хтось буде читати, хто, хто розбирається, та, і типу це.
<laughs> Буде сміятися так.
І от мені хотілося зробити щось таке, ну, більш реальне, да, більш якісне.
Мгм.
І тому так з'явилася ось ця ідея роботи з поліцією.
Чи чекали вас?
Наразі ви співпрацюєте з поліцією?
Е, Взагалі, поки писала е, поліцейські детективи, я з ними їздила час від часу з патрульними. Наразі я спілкуюся лише зі слідчим, він з Харкова. Ось, і, тобто, якщо мені потрібні, от в мене новий детектив, хто тебе вбив, да, якщо потрібні якісь, ну, вияснити якісь питання, я телефоную йому або там в переписці, і він мені пояснює, що так от може бути по закону, так не може бути, а так поліція робить, так не робить і так далі.
Цікаво, а на початку як сприймали, зокрема, і поліціянти, і слідчі ті ж самі, ваше ось таке бажання з ними поїхати на, на якусь справу, скажімо?
Ну, я пам'ятаю перший день, перший раз, коли я взагалі говорила з патрульними саме. Так трапилося, що на заході, одному заході я з ними познайомилася, і в них були такі, такі дуже великі очі, такі квадратні. <laughs> Типу, вони сказали, що це дуже небезпечно, і ви не можете з нами їздити.
От. Але потім вони щось подумали і сказали, ну, зверніться до голови патрульної поліції, до Сергія Мерчика, якщо він дозволить, ну, то, то нема питань. Ось. І я звернулася, і він сприйняв це з таким ентузіазмом, йому було дуже цікаво. От, і він відразу сказав, та, у вас хто там персонажі мають бути? Ну, я кажу, так і так, слідчий Єгор Скляр, патрульна Власта Коваль. Він такий, окей, в мене є патрульна, яка від самого початку нашої патрульної поліції, от саме от нова патрульна поліція, та, від початку вона дуже досвідчена, будете з нею їздити. Ось, і отак от і почалося все.
До речі, чи читали поліцейські ваші книги, які були відгуки?
Читали, та, це, ну, їм, їм дуже було цікаво, тому що, ну, вони розуміють, що от вони зі мною їздили, вони мене консультували, їм, ну, вони з таким, з таким захватом. От, е, тобто, ну, співпраця вдалася.
Угу.
Клас.
Пані Ксенія, і, власне, для кого ви пишете? От ми розуміємо, що там поліціянти і відповідні органи прочитають це чтиво, сподіваємося. Але хто із, скажімо, не людей з цієї сфери має зацікавитися вашими детективами?
Ну, насправді всі любителі детективу – це різний вік. Е, я, до речі, намагалася це питання от собі свого часу відповісти на це запитання, і я згодом мала змогу проаналізувати. Я розумію, що читають як підлітки, так і люди там двадцяти, тридцяти років, сорока, п'ятдесят років, абсолютно неважливо. Це любителі детективу. Тобто це будь-який вік може бути.
А наразі які відгуки від, скажімо, ну, людей, не фахівців ви чули?
Ну, відгуки в більшості позитивні, є насправді і негативні відгуки, але, ну, типу, ага.
Я, я просто до чого даруйте, що просто ви, ми на початку розмови говорили про те, що багато заплутаних якихось сюжетних ліній є, і це чи не, чи не збиває це якось і не виснажує людей під час читання?
Так. Угу. Ну, такого по відгукам я не бачила. Тобто, да, з цим все гаразд.
Тобто все гаразд.
Ну, я так намагаюся логічно все вибудувати, щоб все було зрозуміло.
Пані Ксенія, ну і цікаво, з якими видавництвами ви працюєте, чи лише з Фоліо, чи з якимись іншими. Ну і я також помітив, що ви полюбляєте електронні варіанти ваших книг, так?
Є електронні, та всі книги є в електронному форматі. Стосовно видавництв, то перший роман мій «Коли приходить темрява», він був в клубі сімейного дозвілля виданий. Другий «По той бік пам'яті» – це «Дім Химер», вінницьке видавництво. А зараз Фоліо. Тобто зараз всі, всі книги поліцейських детективів – це фоліо, і «Хто тебе вбив» – це теж фоліо.
А чи можете трішки розповісти про ваші перших два романи, як вони починалися? Я так розумію, що там не обійшлося і без коронації слова?
Так, так. Е, коли приходить темрява, ось цей роман, це був мій перший роман, я відправила, ну вже так давненько, да, років сім чи вісім минуло, відправила його на коронацію, і він здобув відзнаку «Золотий пістоль». От. І після того видавництво «Клуб сімейного дозвілля» запропонувало видати книгу, і так от почалася така вже професійна кар'єра.
Угу. А наступний?
Наступний роман, е, виданий у видавництві «Дім Химер», це вінницьке видавництво, вони е, спеціалізувалися на жахастиках. І от саме це є, ну, це з одного боку детектив, так, але це ще й жахастик.
Угу.
І вони зацікавилися цим романом, і так з'явилася співпраця. Почалася співпраця. От, е, події відбуваються в Черкаській області, і там е, суть в тому, що е, ну, насправді от ми звикли вважати, що казки – це щось таке дитяче, це щось таке, е, ну, от, просто казочка на ніч, та, щось таке легеньке. Але насправді всі казки – це історії, це реальні історії. Просто свого часу воно переросло в таке от те, що нам зараз здається нереальним.
Угу. Тобто в, ти, в тому романі ви вже вели казки?
Насправді, так, так. Тобто чарівні казки – це описаний обряд ініціації, насправді, там дуже багато елементів, і цей обряд був жорстоким, дуже жорстоким.
Угу.
Ось, і я коли дізналася про це, я зрозуміла, що вийде класний жахастик, і, відповідно, я почала писати. От, е, там, проводжу паралелі з казками, як це все в казках, як це в реальному житті, як було, як зараз, да, коли там герої потрапляють а, в таке, ну, такий хутір, це хутір, де в них немає ні з ким зв'язку, і починають відбуватися дивні речі.
Угу.
Ось, а на початку вони, звісно, не вірять ні в які там казки, що це все реальність, вони це все вважають чимось таким смішним і так далі, але потім, ну, звичайно, що все змінюється.
Угу.
Пані Ксенія, ви ще говорили от на початку теж розмови, згадували про те, що ваші персонажі там подорожують з Луцька до Рівного. От ви щойно говорили, що події в одному з романів розгортаються в Черкасах. Чому ви прив'язуєтеся саме до українських міст чи до якихось наших територіальних, скажімо так, одиниць? Чому немає вигаданих, нафантазованих населених пунктів, назвімо?
Угу. Ну, насправді, от, по той бік пам'яті там вигаданий населений пункт, це Черкаська область, да, але село, назва села Марена, це вигадане. Насправді, богиня смерті. Ось я дала назву селу, е, це ім'я, та. Ось, тобто, ну, це, мабуть, єдиний вигаданий населений пункт в мене в книгах.
Чому так?
От, е, Ну, детективи, мабуть, вони все-таки це щось більше про реальність, тому, ну, типу, як на мене, краще робити е, справжнє місто.
Про реальність.
От. Якщо раптом десь там колись фантастика буде, в чому я сумніваюся, от, то вже там будуть вигадано.
Але ви кажете, ви сумніваєтеся, але ж все, все одно ми розуміємо, що от там, зокрема, жанр жахастики, воно десь межує на, на рівні з фантастикою, то, можливо, все-таки і буде. Чи ви не надто зараз цим переймаєтеся?
Е, я, це просто не, не мій улюблений жанр, тому я не думаю, що колись буде, але я ніколи не зарікаюся.
Угу.
Я думаю, що, ну, життя змінюється, все змінюється, можливо.
Пані Ксенія, ви згадували про те, що зараз теж працюєте над великим романом. Чи можете трішки е, привідкрити таємницю, що це буде за роман, е, чи це теж будуть жахастики, чи детективи, і коли можна сподіватися його буде побачити?
Е, я можу сказати, що е, один великий поки зараз роман.
Чи він не один, до речі?
Е, це не детектив, це новий для мене жанр, це авантюрний роман.
Угу.
Ось я поки що не можу розкривати, про що книга. Ось, і е, теж не можу сказати, коли саме вона вийде. Е, я розумію, що вже багато тексту написано, але разом з тим, що там багато роботи.
Угу.
От, е, поки що тільки можу сказати, що це новий для мене жанр, доволі складний, принаймні та структура сюжету, яку я для себе хочу. От, і, е, відповідно, воно трішечки повільніше просувається, ніж детективи мої інші.
Угу. То ви давно працюєте над ним?
Е, з початку повномасштабного вторгнення.
А як загалом війна вплинула на вашу творчість?
Е, вплинуло от якраз от цей роман, який я зараз пишу, він пов'язаний, мається на увазі тематикою з повномасштабним. Ось, і якби не повномасштабне, його б точно не було, скажімо так. Ось, в мене були інші плани, я почала вже працювати над романом магічний, жанру магічний реалізм.
Угу.
Тобто взагалі хотіла відійти від детективів, від трилерів. От, але от повномасштабне якраз це змінило, цей напрямок роботи. В тій книзі, яка планувалася магічного реалізму, це таке щось е, приємне, таке легке, таке, от, да, таке оптимістичне дуже. А коли от почалося повномасштабне, ну, це той, не той настрій. От, тому змінилася тематика, і той роман поки що відклався. Ось, працюю зараз над цим.
Угу.
Пані Ксенія, а це добре чи це погано? Як ви розцінюєте, зокрема, оцей стан, що повномасштабна війна вплинула якось на вашу творчість?
Ну, вона, мабуть, не могла не вплинути. Мені здається, що вона вплинула на кожного. І, ну, я як письменниця, яка виражаю там свої якісь думки саме через книги, то вона не могла не вплинути, не могла не змінити напрямок моєї роботи. Ось, е, ну, а добре, чи це, чи погано? Е, ну, я би хотіла, знаєте, без цієї повномасштабної працювати з тими планами, які в мене були.
Ну, але це вже сталося, і треба, якби, мабуть, оцінити для себе е, рівень, якби, знаєте, цієї трагедії і, власне, взяти для себе щось корисне, то от, власне, це для вас поштовх в певному такому сенсі, чи все, все ж таки це відхід, можливо, крок назад?
Я думаю, це однозначний поштовх в тому плані, що е, цей роман, е, як я вже казала, да, такий має складни, складну структуру. І, власне, я планувала щось типу того е, написати, але в далекому майбутньому, тобто не зараз. І коли мені спала на думку ідея сюжету, ідея взагалі роману, е, я зрозуміла, що ця структура сюжету сюди дуже підійде. От. Але чому я відкладала цю структуру свого часу? Тому що вона складна ще для мене. От. А виходить, що коли почалося повномасштабне, ну, от, от воно наклалося, я розумію, от, ну, от прийшов час, мабуть. От. Хоча це вимагає значних зусиль зараз.
А що ви маєте на увазі під значними зусиллями?
Оця от, е, оця от структура сюжету, яку я все відкладала, тому що я, ну, тому що вона ще для мене складна. От. Але це в якійсь мірі виходить як от крок вперед, тому що все-таки прийшла до цього сюжету.
Це як стимул, війна, так, стимул працювати.
Стимул, та, та. Хоча я би, звісно, хотіла, щоб його...
Ну, звичайно, всі б хотіли цього.
Та.
Пані Ксенія, ще поговоримо про ваші презентації. Як часто ви зустрічаєтеся з вашими поціновувачами, з вашими читачами, що взагалі вам дають такі зустрічі і чим, наприклад, вони будуть цікаві сьогодні і для лучан?
Е, ну, взагалі, до, скажімо так, до пандемії, до повномасштабного це було дуже часто. Я дуже часто зустрічалася в різних містах України з читачами. Ось потім пандемія почалася, звичайно, воно все так трішечки е, заспокоїлося. От потім повномасштабне тим паче. От, але зараз це все відновлюється, і в мене в планах вже кілька міст в Україні. От, я дуже люблю, насправді, ці зустрічі. Я тут поєдную дві речі. Я подорожую, дуже люблю подорожувати.
Угу.
І, власне, зустрічі з читачами – це завжди класно, тому що це живе спілкування. Ти знайомишся з новими людьми, ти обмінюєшся досвідом, ти щось, щось тобі розповідаєш, щось ти розповідаєш. Ну і, власне, я знайомлюся зі своїм читачем. Це теж е, доволі цікавий досвід е, і потрібний, як на мене, для письменника.
Угу. Чому саме?
Ем, тому що коли ти пишеш, просто сидиш вдома, пишеш, це, ну, ти ніби як в ізоляції, щось типу того. От. А так ти маєш змогу почути якийсь фідбек, ти маєш змогу побачити людину, яка читає твої книги. От. І це якось от впливає, позитивно впливає.
Ну, ви с- с- саме таким бачили портрет своєї аудиторії, свого читача, чи все-таки е, в- трішки відрізняється від... е, Чи ви зад- задумалися над тим, та, чи він відрізняється,
Так, як ви на період от написання твору уявляєте свого потенційного читача і наскільки він, скажімо, подібний до того, коли ви його безпосередньо бачите?
коли він приходить на презентацію?
Е, чесно кажучи, не уявляю взагалі. Е, в мене взагалі є такі речі, які я намагаюся про них не думати, не уявляти, тому що, ну, ти себе ніби як готуєш до одного, потім виявляється інше. Ну, я люблю, коли от життя саме по собі от розгортається, і ти от просто бачиш, як воно є. Да? Тому що коли ти собі складаєш якісь картинки в голові, е, просто відірвано від того, як є. Е, ну, як на мене, ну, не потрібна штука. От я поїхала, я подивилася, я познайомилася. Без якихось там думок, як це має бути. Це цікавіше.
Тобто це очікування, реальність, це не зовсім про ваш підхід.
Так, принаймні не в цьому випадку, так.
Зрозуміло.
Пані Ксеніно, також не можемо не запитати про те, е, чи маєте час е, самі щось читати, якщо так, то що читаєте, чи це е, щось е, українська е, література, та чи це якісь іноземні твори?
Е, читаю. Е, ну, переважно це детективи, насправді. Я дуже люблю Агату Крісті, я часто її я перечитала, не знаю, мабуть, все. Принаймні, коли я намагалася знайти, що я не читала, я не знайшла. От, і я перечитую зараз теж багато. Ось. А, з улюблених, мені сподобалася дуже «Темна вежа» Кінга.
Мгм.
От, е, та, я бачу теж, да, здається, та, по виразу обличчя.
Ну так, я так.
<laughs> От, е, читаю і українських авторів теж. Е, мені подобається Оксана Сайко, Алла Рогашко, е, Коломійчук, якщо брати з детективів. То, ну, читаю, звичайно.
А Кідрук, наприклад, це, можливо, не зовсім про детективи, це радше про фантастику, але все ж таки там оці перипетії довкола сюжету, закручувань різних, як ви, чи ви читаєте та, такі твори?
Угу.
Як ви ставитеся до такої творчості?
Е, читала Кідрука теж, звичайно. Е, в, ну, Перева... Ну, фантастика взагалі я рідко, дуже рідко читаю. От, але Кідрука, звичайно, читала. От, ну, нормально.
Нормально, так.
Будь-які, будь-які... Я взагалі, ну, типу, для мене, е, як на мене, ну, всі книги хороші і за, е, все залежить від твого смаку. Типу, от, е, хтось, хтось не любить детективи, вони не будуть там читати мої книги. Хтось не любить любовні романи, теж не буде читати.
Пані Ксенія, а ви як авторка, от що вважаєте зараз е, не конче необхідно українській літературі сучасній? Е, можливо, де ми не допрацьовуємо, можливо, держава навіть де не допрацьовує, самі ж автори, молоді, зокрема, десь не додають, а варто було б.
Е, ну, для нас, для нашої країни, нам потрібно, щоб більше з'являлося книг. І в нас насправді от, ну, тенденція змінюється, звичайно, там стає більше книг, все це класно, але, е, як на мене,
Кількість не завжди якість. Так.
е, ну чому? Зараз якраз з'являється більше якісних книг, от, але все ще мало. Ну, як на мене, в нас ще мало книг, причому в різних жанрах.
Тобто у нас мало письменників чи мало книг?
Е, в нас, мабуть, і, те, і того, і того мало.
Чи, можливо, мало попиту від аудиторії?
Попиту теж, до речі, мало, тому що ну, це є проблема, люди в нас мало читають. Це, звісно, змінюється, люди, ну, більше починають читати, більше свідомо ставитись до цього, але все одно в нас, якщо порівнювати там з європейськими країнами, ну, значно нижчий рівень читання.
Це якось можна змінити?
Так.
Е, та пропагувати літературу, пропагувати читання, що це класно, ну насправді це розвиток будь-якої літератури. Да, якщо ми читаємо, неважливо, не обов'язково читати художню літературу, це може бути щось з психології, економіка, ну, але треба читати, тому що це розвиває. І якщо ми не читаємо, ну, ну, ну така, така нація буде. Типу, ми маємо розвиватися.
Начебто все просто, але водночас і складно.
Да.
Так.
Так. Ну, хоча, я кажу, є тенденція до покращення. Я бачу, що дуже багато молоді починає читати. Школярі, студенти, вони цікавляться літературою. Але мені мало, я хочу більше.
Та, ну що ж, побажаємо дійсно всім нашим глядачам і радіослухачам теж більше читати, і, зокрема, книг нашої сьогоднішньої гості Ксенії Циганчук, письменниці, авторка детективів і жахастиків. Сьогодні була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Щиро дякуємо вам за спілкування, за вашу творчість і бажаємо вам успіхів,
Дякую. Дякую.
Спасибі вам.
натхнення і цікавих презентацій та цікавих гостей. На все добре.
Спасибі. На все добре.